Не побачиш.
Кошенята, попліткуємо, чому фіналістка проєкту Надін Головчук обирає старих дідів у Європі, а не Тараса Цимбалюка. Мочуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. Під звуки тривог починаємо пліткувати.
Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твоя любов і троянди. Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твої уста неправди. Я просто цимбалю, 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 твою брехню я так не люблю.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу учасницю проєкту «Холостяк», надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості, а точніше дівчинки з проєкту. Тож чекаю від вас листів щастя, як то кажуть. Значить, чим вражав четвертий епізод проєкту «Холостяк»? Насправді нічим. Я навіть задумався, а що саме потрібно зняти, аби вас здивувати, що вам такого розповісти? Дивіться, в даному епізоді мене не покидала наступна думка. Байдужість від усіх, від редакторів, від продюсерів, від самого Цимбалюка, навіть Гріша Решетнік, який є повноцінним сонечком даного проєкту, незалежно від сезонів та героїв, а зараз виглядає як стара пральна машинка, яку шкода викинути, тому що вона своя рідненька, але ніякої користі не приносить і займає е, просто зайве місце. От навіть Гріша Решетнік виглядає дуже стомленим. Без образ, Грішо, ти мені імпонуєш, у вас класне сімейство, але цей сезон фейл. Можливо, проблема в тому, що у нас були завищені очікування від е, сезону, ну, типу, актор Тарас Цимбалюк, значить, буде підкорювати харизмою, класні дівчата. А вийшло, що класних дівчат на початку він повиганяв, вивозитиме усе Ірочка Шляпа.
А хто тут у нас прийшов? Це я, о-ля-ля. Мене звати Тарасуела. Я таємнича учасниця проєкту «Холостяк чотирнадцять» і скоро з'явлюся в новому сезоні. Я дуже глибока особистість і я знаю жирнючий інсайт саме про цей сезон. Дивіться, а в цьому сезоні потрібно бути дуже глибокою, чим глибша, тим краще учасниця. І якщо бути об'єктивною, я би хотіла сказати, що цей сезон тримається, по суті, на шляпі. В прямому і в переносному сенсі цього слова. Тому що тільки Іра Шляпа здатна хоча б якось тримати інтерес глядача. Ну і, звісно, вона моя головна конкурентка. Але я впевнена, що переможу саме я. А знаєте чому? Тому що я <laughs> найглибша учасниця проєкту.
Ну і на цьому все.
В четвертому епізоді проєкт покинула Юлія Брежнєва, як я її називаю, ну тому що вона в якомусь сенсі схожа на Віру Брежнєву, а також Надя Аллегрова або Надя Табурет. Називаємо її по-різному. Тобто дві дівчинки не дожили до п'ятого епізоду. Давайте коротко пройдемося, тому що я зависаю, знову ж таки, не знаю навіть, що розповідати про цей епізод. Серія розпочалася із тет-а-тет побачення Надін Головчук, нашої фіналістки, з Тарасом Цимбалюком в планетарії. Ще одна романтична нудятіна, навіть потанцювали, таке враження, ніби проходили кастинг на танці з зірками. Нічого особливого, намагалися глядачам е- розкрутити тему того, яка Надін сильна особистість, пройшла через випробування. У нас в кожному сезоні як не було, так зраджували і ще щось. Будь ласочка, зупиніться, С Т Б, я стомився. Одне і те ж. Ви ж самі робите шкоду в першу чергу собі. Одні й ті ж кластери. Таке враження, ніби редактори взагалі забили цього року і перетворили проект «Холостяк» у викачування бабла з рекламодавців. До того ж, ви продовжуєте рекламувати лавари. Серйозно? Ті, які не вийшли з рашки по тіньовим схемам, там продаються. Зотова повернулася в будинок, дівчата в атуях сиділи.
Що я можу зробити? Нічого.
Надін випало запитання, коли ти втрачала себе. Господі, банальщина. Запишіться на курси Богдани Гончарук, дефективної, ось цієї інфоциганки. Прослухайте її пісні нон-стопом і повірте мені, більше ніколи себе не будете втрачати. Нудятіна навколо не менш нудного життя тієї самої Надін Медведчук, яка працює в сфері теплих обіймів, надаючи послуги пердідам в Європі.
Боже, как это все мне надоело.
Ось чим займається насправді Надін. У нас вчора був про неї жирнючий злив, зайдіть на канал і подивіться. Народ, не забуваємо підписуватись в нашу телеграм-спільноту. Понад п'ятдесят тисяч підписників на BespaLOVmedia в телеграмі. Я вас усіх чекаю, посилання в описі та в закріпленому коментарі. Долучайтеся, там у нас гарячі, палкі дискусії, а також у нас є чудова композиція Беспалов і Таня Підідова «Холостяк Тарас». По суті, це саундтрек до нинішнього сезону. Пісня доступна на усіх стрімінгових сервісах, тож скачуйте та слухайте. Підтримуйте своє українське.
Посмішку з обличчя можеш знімати, камери працюють у режимі оф. Не потрібно гір золотих обіцяти, побачення в просторі у стилі лов. Ти хотів слави, швидкої любові, от і отримав, тепер вже фінал.
Що матиму я домішки солі в сльозах, що крапають у мій бокал. Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалам твою любов і троянди. Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалам твої вуста правди. Я просто цимбалю, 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 твою брехню я так не люблю.
Ця дівчинка прийшла на проект виключно повисити цінник. Крапка. Мочила в цьому епізоді Ірочка Шляпа, тільки на ній і тримається хоча б якась інтрига. Цей тиждень присвячений твору «Маленький принц». Насправді, я не розумію, а чому маленький принц? У Цимбалюка двадцять один сантиметр, міг би стати нігерійським слоном. Навіщо ви применшуєте харизму Тараса, йо-майо? А насправді це має пряму відсилку до рекламної інтеграції бренду «Сова», ювелірного бренду. Потім у нас побачення з Надією Алєгровою, Валерією та Зотовою. Валерія, до речі, приємно вразила. Я несподівано навіть для себе її відкрив. Зотова ні о чому, ніяких емоцій. Ну і Надя достатньо такий закритий, скомканий їжачок, і тому не стався той самий.
Ти відчуваєш вайб, ти відчуваєш мій вайб, ти відчуваєш мій вайб та танці.
Understand. Now I understand everything.
Наш холостяк заявив в цьому епізоді, що випадково проходив кастинг на кіно для дорослих. Оце все. Але так застіснявся, що аж губу прикусив. Тарас, невже ти уявляв генгбенг сценку з Готочкіною? Потім у нас побачення з Юлею та Іриною, за результатами якого Юля пішла. Їхали в машині, Юля, Цимбалюк, щось там спілкуються. Він їй: я пам'ятаю, що ти любиш какао, господі, яке досягнення. Ми раді, що ти запам'ятав, який напій вона любить. Таке щось. І Богу. У Половінкіної я теж вперше помітив, ну тіпа, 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 мене ж тіпає від цього тіпа. Лікуй в своєму лексиконі слова паразити. На церемонії троянд Алєгрова Надя Табурет йде з шоу і плаче в машині. От і все. Тягамотіна чотирьохгодинна вмістилася ось в десять хвилин випуску, якщо не менше. Жесть! Я просто розумію, що на тверезу не зможу вивозити цей сезон. Навіть з Тереном було живіше. Все, це тупо epic fail. Або на наступний сезон звільняють усю команду, шукають нові концепти та підходи, або це шлях в нікуди. І з кожним сезоном рейтинги будуть падати, падати, і про шоу просто забудуть. Що ви думаєте про це все? Давайте поспілкуємось. Хочу почути ваші думки, хто ваша фаворитка. Ми вже злили, що перемогла Надін Галевчук. Пам'ятайте про це.
А підпишіться в нашу телеграм-спільноту. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня. Па-па!